Меркуріон Аякс, наступний матч. І вже в Аякса непоганий момент. Втрата м'яча Кейном.
Фол, фол, Кейн, фол! Он ногу перед тобой ставил, ты в ногу сыграл. В руки, в руки, в руки! Поможи, поможи, попроси десь там напереді, назад, на, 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 напереді, напереді. Вот тара! Пошел, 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 не спи!
Слава, ворота трохи лівіше.
Все, вертай! В центрі! Стати! Центр! Я останусь.
Нулі на табло. Насухо поки грають ці команди. Е, тільки я сказав, що нулі на табло, і Персі вколачує гвоздя в ворота Меркуріону і виводить Аякс вперед. один нуль.
Переведення від Манджукіча на Дібалу. Не дотягується Дібала до цього м'яча. Головою пробивав Левандовський. Непростий був м'яч. Ну.
Да сука, ну что с вами не так, блядь?
Що, чотири хвилини зіграла команда. Ой-ой-ой! Він не забиває, Зейдор цей м'яч, не забиває. Спокійно міг Меркуріон зрівнювати рахунок в цій грі. Ой-ой-ой! І опять не залітає м'яч в ворота Аякса. Намагається зрівняти рахунок Меркуріон. Досить немало шансів за останню хвилину мала ця команда, але реалізація хромає. Не хоче залітати м'яч в ворота Аякса. Кутовий від Меркуріона, Кейн на флажку.
Були руки чи ні, хлопці, скажи чесно. Яйця попало, яйця попало. Не було, я говорю, по яйцям кидав, хлопці. Блядь, я кажу, що мені попало в яйця, я ти що
Сказали, що не було м'яча, що він стояв зараз.
Та не було, Кейн! Та не було там пенальті, Кейн! Ні, блядь. Та не було там пенальті, блядь. Не було пенальті, блядь. До виходу гра! До виходу зараз гра, давай! До виходу!
Що ти телега приймаєш?
Все.